Вирішила зняти відео. Я сьогодні зробила лазерну корекцію зору. Робила я її в Ексімері. Коштувало 63 тисячі гривень, бо я вибрала Femto Lasik. Це з застосуванням фемтосекундного лазера, який робить лоскут, ну, тобто не лікар робить лоскут, а фемтосекундний лазер. Цю тему я вивчала кілька років, бо вже кілька років мене бісять окуляри, і, ну, звісно, я задумувалась про лазерку. Періодично питала, що там у друзів, хто робив, що як, і, коротше, сьогодні зробила. Почалося все з того, що я влітку, ну, 24-го року, десь в липні-червні, пішла на консультацію, на, якби, ну, коротше, вибрала клініку, бо була там знижка, на мене натрапила реклама, і я пішла в центр ока. Мені там зробили всі дослідження потрібні, і, коротше, виявилося, що в мене там на одному оці мінус 1,5, на іншому там мінус 1,75, типу міопія невеликого ступеня. І я така думаю, ну окей, в принципі, в мене така і була до цього, бо я, в принципі, з окулярами, ну, вже доволі давно ходжу, коли там вдягнула. От Емілі народилася. Ну, коротше, років 7 з окулярами якби дружу. Але дружу це таке собі, мені не подобалось. Перші окуляри я замовила, пам'ятаю, що вони були мінус одинички. Я ходила в них тільки на концерти, тільки в кіно, бо, в принципі, мені здавалося, що я все нормально і так бачу, і нащо мені окуляри. Потім я на них сіла, чи Емілі на них сіла, я вже не пам'ятаю, вони зламалися. Ну, і я десь півроку, рік ходила без окулярів, потім вирішила, о, все ж таки треба окуляри, бо на концертах погано видно. Зробила собі окуляри, вже зробила на одне око 1, мінус 1, одне око мінус 1,25. Відходила в них там, ну, умовних 4 роки.